Вони вирішили відзначити своє свято разом з усім містом. До Міжнародного дня охорони здоров'я ротової порожнини івано-франківські студенти-стоматологи організували незвичну акцію. Просто неба на головній вулиці міста молодь взялася навчати перехожих, як правильно доглядати за своїми зубами.
Це досить ефективно, тому що звичайні перехожі, звичайні люди – це дуже це найбільш благодатна публіка фактично таких соціальних проєктів. Люди, ем, на превеликий жаль, не дуже часто звертають увагу на такі дрібниці, як ем, чищення зубів, як флошення. Вони вважають, що це просто дрібниці і це можна знехтувати. А потім приходять з проблемами, відповідно, набагато важче лікувати, ніж робити профілактику.
Такий вихід медиків у люди перехожі оцінили як слід. За лічені хвилини довкола студентів справжній ажіотаж. За професійними порадами звертаються й молодь, і старші люди. Та найбільш цікава до майстер-класів від стоматологів малеча.
А ну покажи.
Треба з- зверху вниз. Треба з задню щелепу та язик.
Корисне особливо для дітей. Тому що найкраще пізнається десь в такій обстановці, ну, скажімо, невимушеній в формі гри. Бо батьки кажуть, воно як повчання, а так це як форма гри, то це цікаво для дітей.
Організатори заходи кажуть, така практика відзначення стоматологічного свята популярна у багатьох країнах світу. А от в Івано-Франківську та й Україні загалом дана акція відбулася вперше.